Здоров'я, дорогі підписники! Ви набрали дванадцять підписок на моєму YouTube каналі. Я, а так як я обіцяв на десять підписників зняти відео із шахістом з рейтингом більше дві тисячі і зіграти з ним три партії, я безмежно вдячний вам за те, що ви мені допомогли дойти такої цифри. А ми починаємо. Кидаємо визов. О, прийняв. Ну що, ми є чотири. Захист Карокан. Кінь це три, основна теорія, в якій кінь еф шість і взяті, і взяття на тому, на еф шість. В основному у Карокані розвиваються слон де три, слон е три. Кінь йде на а шість і на це сім. Як ви бачите, а хід а три обмежує пересування коня, щоб він не зайшов на бе чотири. І це чотири, щоб на де чотири, на де п'ять не заскочив. А шість. Ми розвиваємо коня і готуємо рокіровку. Він бе п'ять. Дуже різко. А ми це п'ять задвинемо. Рокіровка. І готуємо ферзь це два. Щоб напасти на короля. Ферзь це два. Стріляємо на поле аш сім. аш п'ять. Ого! Дуже сильний хід. Дуже. Ніби кабанячий удар наніс суперник на мій фланг. Кінь де п'ять, кінь еф п'ять. Як завжди. Коня ставимо на активні поля. На хороші захищені поля. І не боїмося розміну на е три, тому що кінь на де п'ять трошки сильніший, ніж слон на е три.
Угу. Сім. Угу. Ну, слона ми не будемо брати на Е сім, тому що він слабий, слабкий. Краще тура А на Е один. Ось. Хм. Так. Ого, Б чотири. Нахабний пішак заліз на мій фланг. Він хоче відкрити лінію. Хороший план. Цікаво, яке у нього. <clears throat> Цікаво, як він пройде. Як пройде його план. Мені цікаво його виконання. Так скажем.
Ова. Потрібно бити. Він вдарив, ми вдарили. І будемо подвоюватися. Ми молодці. Тура аш три. Не очікував він цей удар. На же шість ми вдаримо слоном. Якщо він б'є пішаком, ми б'ємо ферзем і кладемо мат. Він втратив пішака. На аш п'ять. Але я втратив на де чотири. Але це мені подобається. Тура де один. Проганяємо ферзя. Нехай бере. Ого! Тура б'є це три. Перша партія за мною. Що ж, зіграємо іншу партію. Т п'ять. Угу. Він провертає лондонську систему з закритим чорнополем слоном, але я це чотири сьогодні задвину. І буду грати на ферзовому фланзі. Зазвичай грають коротку рокіровку, або грають довгу рокіровку і грають на королівському фланзі. Але я сьогодні зіграю на ферзовому. Чому б ні?
Ага, він хоче таранити пішаком Е чотири. Таранити мій центр. Я це пропустив. Ну, добре. Е шість. Що він зробить? Я готовий відступити. Розвиток перш за все. І Б чотири.